В рамках тижня Національного тижня поезії ми започатковуємо, це не перший для нас конкурс, але вперше він проходить на базі бібліотеки Василя Земляка. У нас були вже міські конкурси, ми їх проводили в Українському домі. До ювілея Лесі Українки ми проводили такі потужні конкурси. І нам було дуже приємно і дуже ми раділи з того, скільки багато людей хоче почитати, хоче себе відкрити, себе показати. І ми тішимося сьогодні, що у нас заявлено більше 50 учасників.
Я хочу, щоб скінчилася війна і чисте небо мирно голубіло.
Страшні слова, коли вони мовчать.
Він любив усе прекрасне, все ненавидів потворне.
Він повернеться, як країну визволить. Тоді і мама плакати не буде.
І як воно трапилось, хто його зна, та тільки дверцят не замкнула вона. Вернулась на волю чудесна жар-птиця, і враз освітилась казкова столиця.
Коли закінчиться війна, я хочу обійняти друзів, яких розкидала вона.
Ще півроку тому Настя була щаслива і хотіла бути юристом, а тепер вона знає різницю між буденними вже 200 і 300.
Тепер я знаю. Ти тоді чекала, щоб я нарешті все-таки сказав.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Кінець війні, ми ворога здолали, і на світанку вмиється земля ранковою холодною росою.
Яка ж чудова наша Україна, які ж чарівні ріки і поля.
Я з гордістю скажу, що родом з України.
Знайомі.